Сьогодні розпочинається масляна, тому пропоную дуже незвичайний варіант млинців. Ви такого ще точно не куштували, а якщо куштували, то ви знаєте, наскільки це смачно. Шоколадні млинці з кисломолочним сиром та вишнями. Шоколадні млинці готуються дуже легко. Отож, до миски розбиваю три яйця, додаю п'ять столових ложок олії, три столові ложки цукру та трішки солі. Все змішую міксером до однорідності, можна просто збити вінчиком. До двохсот грамів борошна додаю дві столові ложки какао та просіюю. Додаю півтора стакана молока та змішую. Молоко можна замінити водою, також буде дуже смачно. Ось таке рідке тісто має вийти. Якщо у вас є час, можете залишити тісто відпочивати хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Якщо немає часу, можете смажити відразу. Гарячу сковорідку змащую олією. Наливаю трішки тіста та рівномірно розподіляю по усій сковорідці. Смажу на середньому вогні. При випіканні наступних млинців сковорідку змащувати олією не потрібно. Перевертаю та смажу з іншої сторони.
Ось стільки млинців у мене вийшло. Млинці виходять дуже тоненькі, еластичні, їх легко можна скрутити і при цьому вони не лопаються. Тепер готую начинку. До чотириста грамів кисломолочного сиру додаю одне яйце. Якщо ви не вживаєте сирі яйця, можете додати молоко, йогурт або сметану. Додаю трішки ваніліну та три столові ложки цукру. Розмішую. За бажанням сир можна збити блендером. Якщо ви додали яйця і сирна маса для вас густа, додайте молока або ж йогурта чи сметани. Ось такої густини у мене вийшла сирна маса. Вишні я використовую консервовані у власному соку. Якщо у вас вишні свіжі або заморожені, вийміть з їх кісточки та додайте три столові ложки цукру на пів літра вишень. Викладіть вишні на сито, щоб стік зайвий сік. Змащую млинець тонким шаром сиркової маси. На сир викладаю вишні. Щільно скручую млинець. Покажу вам, як виглядає млинець у розрізі. Млинці готові до вживання, але якщо їх підігріти з додаванням вершкового масла на сковороді або у духовій шафі, тоді млинці будуть ще смачніші. До таких млинців ви можете використовувати будь-яку начинку, наприклад, яблуко з корицею. Мої діти дуже люблять їсти млинці, і для різноманіття я їм щоразу готую з різними начинками. Цей варіант млинців їм дуже сподобався, тому готуйте і ви. СмачнОГО!